Сидять собі два чувака, нібито у Вінниці, нібито два воєнкоми, і викидають прайси, що за що. Ну, наприклад, білий білет дуже дорого і дуже проблемно. 10К зелені. А потім ми дивуємося, звідки в країні така купа бабла у такої купи людей? Он, бачите, <laughs> переходять гроші з одних рук в руки інші. Правда, спочатку до повномасштабної війни ці кошти були в одних руках, а тепер ці кошти перекочують в інші руки. Ну, в тих перших руках уже давно є будинки, квартири, автомобілі. Ну, а тепер вони будуть в оцих других руках. Телеграм в шапці профілю, там відео є. Не знаю, чи буде якась реакція органів, ну, напевне, буде. Тому що забрюлені їхні обличчя, ну, напевно, <laughs> люди скоро позбавляться своїх хлібних посад. Що вони вже поїмели? Напевно, немало, тому що сміливо спілкуються про це, ну, так, як треба. Знаєте, от при всьому тому, що ми всі розуміємо, що відбувається, от хочеться мені зараз щось сказати такого, знаєте, дивного. От я би не хотів, щоб війна оця така почалась з багатьох причин. Але одна із дуже важливих причин полягає в тому, що я ніколи не вірив, що навіть війна не здатна змінити наших чиновників. Навіть загибелі людей, навіть тимчасова окупація територій, навіть люди, які роз'їхались, і частина з них нікуди не повернеться. Чиновників нічого не змінює. Нічого. Це, знаєте, як був останній рубіж, коли я думав, що ну, живемо у відносно ще якомусь там більш-менш спокої, ну да, є нечесні люди і так далі. Ну такого, щоб під час війни, де ще під час такої війни, де ще при тому, як нам обіцяли в 19-му році, і говорили хороші слова, і щоб оце все відбувалося. Це просто кінець всім сподіванням, які хоч хтось ще мав. Але це можна врегулювати. Можна. Телеграм в шапці профілю.